Дайте ще один папір, так не піде.
Хлопці, знов, знову ви
Ви знаєте, що його нема.
Піде.
Його вже нема.
Дайте ще бумагу.
Подивися на що
Де я диктую і не слухаю.
Януковича вбивця!
Дайте ще їй бумагу. Так.
Не, не рвіте ту заяву, для слідства.
Ні, ні. Крутить. Диктую, і ви бачите, ну їй хоч, їй хоч кілок ще на голові так весь час було. Вона злочини робила, їй говорить, де, е, де голова профспілки?
Всі гроші вернеш людям. От ти що на роботу прийняла, вернеш людям і ти ще наперед.
Так, дайте другий листок.
Геть до копійки вернеш.
Я вам
Лічно сумані.
Ти що дали хабарі всі?
Я вам диктую.
Даємо тобі сутки.
Визиваємо Майдан.
Ще раз. Так, не заважайте, не заважайте, вона, так, не, вона
Максимович, друкуйте.
не заважайте.
Диктуйте.
Неуку диктуй.
Так.
Люди, люди ховають, вона сміється, блядь.
Ківерцівської.
Ще і так вона на камеру.
Машина приїхала на
Ми вже брали з кислом виносили, інакше не хотіла писати.
Ще їду до четвертої школи.
Що з вилами що не прийшли, хай хай радіє.
Адміністрації.
На дворі сотні людей стоїть і тут стоїть, і людина непокірна своє робить.
Начальника.
Павликів Морозові виховували, да?
Ні, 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 забирайте його, Семеніна. Ми її навчимо писати зараз за
Фашистка ти! З ким ти говориш писати? Скільки можеш знущатися над людьми?
Заведіть Майдан, заведемо Майдан.
Заберемо кисло виносимо, якщо людина знущається над людьми.
Хай так як вона.
Ну, смислі, на Майдан посадити, хай сидить там. Хай люди дивляться на неї, хто вона така була.
Нема ні совісті в людини, ні стида.
Вона таких тримався Янукович, вона таких фашистах тримався.
Крутійка, третя заява.
Цю мою заяву, прочитайте всі, вона не хотіла підписувати, сказала змінити зміст.
Так, прошу звільнити мене з посади керівника загальноосвітньої школи першого ступеня села Знаміровка в зв'язку з тим, що я не хочу і не можу за станом здоров'я працювати під вашим керівництвом.
Вона довела до нервового зриву мене.
Вислуховуючи безпідставні звинувачення. Нормальна заява, приниження і образи, що призвело до нового. Нормально, нічого не підписала.
Не підписала, сказала змінити зміст.
Нормально.
Їй не підходило, вона не схотіла визнавати своєї вини.
В неї законів нема, вона сама собі закон. Бачите, четверту заяву пише.
Це опублікуйте, щоб безграмотним за відділом районної освіти був, бо вона не вміє заяву навіть написати.
Вона не хоче, вона знущається над людьми.
Знущається з людьми.
Це ж навмисно, свідомо все робиться.
Дуже молода.
Ми її навчимо до обіду, як заяви писати. Ну, ми тут будемо, поки не напише так, як треба.
Так як Янукович. Так як Янукович.
Хай ще скаже, хай де портрет зека діло.
Всі злочинці приїжджали, підтримує, кого підтримує?
Дома повісив. І зараз хлопці в Сумань їдемо.
Перевірю знову.
Хлопці, їдемо в Сумань.
Їдемо в Сумань зараз і все, і будемо перебирати там все усіх. Хорош уже.
Я ту заяву вже пишу. Я зараз перевірю. Так. Так.
Зараз їдемо, дивимося, фотографуємо прокуратуру, зараз буде наш прокурор, це ми знімаємо. І всіх садимо. Да, фотографуємо, їдемо, все, і зразу. Кримінальні справи там зараз я тільки знаю, коли прокурора поміняють.
Бажанням.
Мені вчора Вітя Старий вже на пенсії, а він ще тут липається.
Число внизу і підпис. І число поставте.
Нічого робити не хоче. Так що буде наш прокурор і всі справи зразу.
Дайте я покажу, як пише заврайоно. Подивіться, як пише заврайоно. Не, немає так, як повинно бути.
А, ви ну,
Так, вимоги. Вміє навіть написати заяву.
Так, так, читаю.
Читай.
Так, голови Ківерцівської районної державної адміністрації, начальника відділу освіти Ківерцівської райдержадміністрації Бацмай Світлани Анатоліївни. Заява. Прошу звільнити мене з посади начальника відділу освіти Ківерцівської райдержадміністрації з двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року за власним бажанням. Число, підпис, все, дякую.
Ганьба! Ба!
Ганьба! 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 Державної влади в районі від імені депутатів покладаємо на вас виконання обов'язків начальника відділу освіти. З відпустки виходите, фіксуєте в бухгалтерії, скільки днів ви не догуляли. Після того, коли буде призначений начальник відділу, догуляєте. Ганна Климівна, заступник.
Світлана, Світлана Анатоліївна, прошу вас вийти звідти.
Так, забирайте свої речі і кабінет опечатати. Забирайте свої речі, щоб нічого не шкодило.
Можу забрати.
Ну що тут? Скільки вам часу?
Які є речі?
Що у вас?
Які в неї речі?
Якщо нема будь ласка, на вихід. Ми опечатаємо кабінет, поставимо печатки, все, хай чекає нового начальника. Будь ласка, на вихід. До побачення.
Все буде добре.
Ківерцівська освіта дуже вам вдячна за вашу роботу. Будь ласка, на вихід.
Якщо є щось ваше особисте, не збирайте.
Все буде
Будь ласка, виходьте.
Багато всього особисто. Книги, ікони, квіти.
Потім Це не ваше, це подарунок. Подарунок хай лишає.
Це ж подарунки, хай буде.
Хай лишає.
А ви мені їх подарували?
Я вам не дарувала, дарували освіті, не вам.
Ну ви ж прекрасно знаєте, що принесено в установу державну чи в комунальну, що принесено, автоматично стає власністю крім е, речі особистої. Ви ж прекрасно знаєте. Це ж не є речі особистої.
Закон про державних службовців. Ви хочете сказати, що це хабарі.
Раз воно тут, воно автоматично стає власністю громади.
Все, будь ласка, виходьте на вихід.
Забирайте свої речі.
Ми опечатаємо кабінет, все.
Будь ласка, на вихід.
Забирайте свої, ніхто, ніхто не проти, щоб ви свої речі забрали.
Забирайте, що можете, будь ласка.
Забирайте свої речі, ключ, ключ віддайте Роксолані Вікторівні. Давайте будемо по-доброму. Так, секретаря. Забирайте свої речі.
Будь ласка, тоді на вихід.
Бо ви ще ж нашкодити можете, хто вас знає. Візьмете, нашкодите нам, громаді, ну нащо? Бачите, нормально все. Ну. А то винесли.
Шановні освітяни, дорогі вчителі, учні, батьки. Повірте, що мені дійсно сьогодні важко. Майже два роки я працювала на те, щоб освіта району була на належному рівні,
Ну нема часу.
щоб діти навчалися в хороших умовах.
Це? Точно.
Давайте я дістану. Що ви творяєте? Я розберуся з паперами.
Ми зараз знаємо все то.
Щоб діти школи були в теплі, нагодовані, харчовані. Богу дякувати, наш район на гарному рахунку в області. Ми маємо багато досягнень і перемог. Наші всі шістдесят шкіл і тридцять два садочки працюють. За цей час, хай недовге мого перебування в освіті, ми змогли добудувати Карпилівську школу, добудувати і відкрити перший за часи незалежності Жидичинський дошкільний навчальний заклад. Повністю відновився Олицький дошкільний навчальний заклад, відкрито групу в Озері, тринадцяту групу в Цумані, відкриту групу в Карпилівці. Багато зроблено і багато що планувалося зробити. Збудувати школу в Грем'ячі, у Башликах. Ну, але, на жаль, мені не дозволяють цього зробити. Прикро те, що в цьому кабінеті, коли мене заставляли під силою, під тиском писати заяву, було лише кілька освітян. Мені хотілося, щоб ви всі були тут поруч зі мною. Ну що ж, Бог суддя кожному. За собою я не бачу ніякого гріха. Я не винна в тому, що відбувалося на Майдані. Тут, в Ківерцях, ми намагалися працювати, жити. І, звичайно, що батьки нам вручили саме головне, що в них є – своїх дітей. Ми намагалися виховувати їх чесними і справедливими. Я дякую усім вам за співпрацю, дорогі мої освітяни. Дякую тим, хто дійсно працював задля рейтингу, задля блага наших дітей, задля рейтингу нашого району. Тим, хто сьогодні наді мною познущався, хай Бог буде суддею. Хай береже усіх нас Бог.